Нарешті я проснувся. Так, одне питання, чого я в туалеті, а друге двері з дороги. Так, в мене це не сильно камільфо, звісно. Добрий день. Підпишіть відмову від претензій. Окей. Оцю папірчик, да? Щас. Тільки скорочено напишу. І Д В Р. Все. Підписав. Я пройшов гру, виходить. Ага. Я поняв. Один бойовий, два холостих. Добре. Я заряджаю патрони у невідомому порядку. Добре. Так, думаю, треба ризикнути і в себе шмальнути. Давай, я не вмру. Так, я ризикнув, тепер більше не хочу ризикувати. <laughs> Ну його нафіг. Видно, удача не на моїй стороні сьогодні. Давай, шмаляй в себе, там холості тільки. Раз. Два. Молодець. Три на два. Вони потрапляють у набійник у невідомій послідовності. Добре. Так. Думаю, тепер в нього треба шмальнуть. До побачення. Є, бой. Ніфіга тобі харю знесло, конечно. Ай, бляха-муха. Не надо. Я обісрався. Все, це була твоя фатальна помилка. Фух. Чуть не здох. Причому буквально. Я переміг, все. Давайте мені приз, я уйду. Другий раунд. Добре. Час зробити гру цікавішою. Добре. Давай, що ми зробимо? Два предмети кожному. Додаткові предмети перед кожним зарядженням. Цигарки. Цигарки. Я ж не курю. Один бойовий, один холостий. Ні, якщо що, засуджую куріння. Ну, але щас я цю гидоту брати до рота не буду. Ну, а ти якраз то злови дроп в лице. Я вгадав, прям я вгадав, який молодець, я вгадав. Капець, я молодець прям. Я вгадав. Так, давайте наступні предмети. Лупа.
А що це було? Там було написано б-б-б-б-б Бог. Два бойових, два холостих. Добре. Щось м, страшне тут робиться. Холостий патрон. <clears throat> Давай. Я не вмру. Всьо. А тепер у мене таке відчуття, що зараз там буде бойовий. Пора ловити кулю в харю. I'll be back. Капець, я вгадав, я вгадав, який я. Господи, обично мені так не везе. Обично мені постійно холості, коли я ножик беру, попадаються. Давай, там ще два патрона, п'ятдесят на п'ятдесят. А знаєш, а це не чесно. Це не чесно. Мені неприємно від того, що ти так робиш. Не надо. Оце больно. І обідно. Давай, в себе, в себе, в себе, в себе. Добре. Що ж. А ну, нові предмети, що у нас? Ніж, ніж. І все. Три на два. Угу. Давай заряджаємо. Пів, пав, туди-сюди і тобі капста. Хоба. Ай, на що я ніж використав, я дурак. Ладно, хай буде. Капець, не повезло. Не повезло. Я ніж просто так викинув. Дуже цікаво. Ти цікаво, то нащо прив'язувати, алло? Холостий. Будь ласка, в себе шмальни. Молодець. Похлопаю тобі даже в руки. Ти молодець. От вам лайфхак. Як можна перемогти круп'є, не стріляючи в нього? Просто давайте йому постійно хід, а в себе шмаляйте холостими. Ну, в нього, точніше, шмаляйте холостими. Нарешті ми починаємо. Жодних дефібриляторів, жодних переливань крові і прочої фігні. Це наш останній танець на краю життя і смерті. Ага. А що це за апарат? Connect with дефібрилятор. Еее, ладно. Я хотів щось забрати собі на пам'ять. Чотири предмети кожному. Цигарки. Дві кайданки і ніж. Зрозуміло. Чотири життя. Правила ви знаєте. Ні, правила я не дуже знаю. На наручники.
Так, що у нас, що далі зробити? Давайте я в нього стрільну просто без ножа, щоб потім ніж на нього зберегти. Так. А тепер я в себе шмальну. Господи, хоч би не попав, хоч би не попав. Я обосрався. Капець. Ця гра лякає любого хорора. Ловив кулю. А! Якого чорта? А, господи, там же ж холості були тільки, господи, я ж... Лупа, лупа, кайданки. Ніж. Ауда, предмети просто топ. чотири на чотири. Тобто тепер я маю патрони считати замість нього. Капець. Ну це не чесно, хай він считає. Кайдани, лупа. Ага. Не такого я чекав, не такого. Так. М-м, лупа. Цікава знахідка. Лови кулю в харю. Зараз, зараз, зараз тобі буде погано. Все, лови кулю в харю. Все, осталося одне життя. І йому хана. Дробовик відновився. А, ти ж. Я ще один раз ходжу. А, а, а. Щось мені страшно. Ні, своїм лицем я торгувати не хочу, на. З ним балакай. Бляха-муха. Добре. Холостий. Цигарка. Холостий. Скільки там холостих ще осталось? Я, я, я забув посчитати, дебіл. Вроді то як уже чотири холостих вилетіло. Я стрельнув в нього. Він десь два викинув. А, понятно. Все, я все зрозумів. Бувай, білий світе. Два життя в мене ще є. Я ще житиму. Хі-хі. Так, давайте, звільняйте мене від цих... Е... Кай... А, ще один раз я маю сидіти. Та ні, ну харе вже. Не надо. Не надо, дядя. Бляха-муха.
Ні, ну, він молодець, якщо чесно. Молодець. Господі, бот розумніший за мене. За людину. За живу людину. Почнемо. Що? А я забув, що там. А, все, я зрозумів. Тепер у мене тільки одне попадання, я подохну. Так, ну давайте ніж я на ньому використаю. Лови кулю в харю. Пам. Все. Тепер в нього теж одне попадання і все. Почнемо. Господі, я знущаюся над неживою... Над, над штучним інтелектом. Я над ним знущаюся. Капець. Так, у нас пиво, цигарки, лупа і ніж. Три на два. Все, дилер, мені здається, ти в цьому раунді програєш. Пиво. Ех, вкусно. Лупа. Цікава знахідка. Бувай, друже. Bye-bye. Нарешті я від нього позбавився. Я виграв. А що там в кінці, я забув, що там має щось бути. Там же щось в кінці вроді би то давали якийсь приз вроді. Да, бабки дають, все. Кейсик, відкривайся і... О, кейс повний бабла. Все, тепер це мої бабки. І я тільки з ними буду розпоряджатися. Але головним моїм призом були не гроші, а дробовик. Акакій. Все, тепер він мій друг. Вітаємо, INDIVOR. Зроблено вистрілів тринадцять. Викурено цигарок нуль. Ви заробили шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот п'ять доларів. Капець. God damn. Одне мене тільки цікавить, а що це за... О, все, я можу ходити. Що це за вітамінки? Випити пігулки, давай. Ой-ой, по-моєму, це були не вітамінки. Цікаво, тут щось по... А, все, я згадав. Це... Я згадав, що це за режим. Підпишіть відмову від претензій, давай. Постараюся тут хоча б перемогти. Ну, тут перемогти нереально. І Д В Р. Все. Давай грати. <coughs> Лупа. Телефончик. І трансформатор. три на чотири. Так. А що вони роблять? Телефон. Клас. Я нічого не бачу, що тут написано. Клас. Господи, клас. Просто от клас. Як я маю поняти, що... А, все вспомнив, що вони роблять. Так, патрончик. А ну-ка. Що ви мені скажете? Третій патрон бойовий. Значить, далі має бути холостий після цього. Все. Лови кулю. Все. Мінус одне життя. Лупа. Дуже цікаво. А що б ти легені висрали за цих цигарок? Е, а, а за що? За що мене прикували? Холостий, да, я вгадав, там холостий. Він тупо на себе навів ствол. Ой, ё-моё. А я то знав, що там бойовий. Надо було мене питатися, я б сказав, навірно. Холостий, пощастило. В себе. Давай, молодець. Господи, він мене що, з жалості тепер, блін, жаліє, що? Він мене з жалості чи що? Я не понімаю. Так, там по-любому зараз холостий. Це найлегша перемога, яку я коли-небудь отримував в Buckshot Roulette. INDIVOR перемагає. Дякую. Раунд два. Так, предмети під'їхали. Так, це в нас зіпсовані аскорбінки, цигарки і дві лупи. Дві життя і два на два патрона. Так. Це якщо що тут брешуть, тут не написано зіпсовані ліки, тут написано зіпсовані аскорбінки. Це якщо що, я на монтажі просто додав зіпсовані ліки. Щоб ви думали, що це зіпсовані ліки, а це насправді аскорбінки. Так, давайте лупу використаємо. Патрончик. І шмальну в себе.
А тепер ще раз. Цікава знахідка. Лови патрончик. Так, тепер там осталося один холостий і один бойовий. п'ятдесят на п'ятдесят шанси, що. Та ти задовбав. Чого тобі так часто ці цигарки випадають, альо? Так, розбив лупу. Дуже цікаво. Добре. Хлібанув пивка. І стріляєш в себе. Стріляєш в себе. Бляха. Хто створив цей сраний дробовик? Так. Пиво. Трансформатор. Телефончик. Лупа. Предмети топ. О, чотири на чотири, алло. Так. Не завадить мені підлічитися, якщо чесно. Ах. Цілющі. Так, телефончик. Сьомий патрон бойовий. Угу. Лупа. Бойовий. Ой, щось у мене таке відчуття, що я зараз здохну. Так. Дуже цікаво. Е, не надо. Не надо, дядя. Твою матір. Ех. Ну добре, давайте ще раз.
Two hours later.
Ех, коротше, якби ж я тільки знав, як тільки но я вийду за ці двері, мене чекає біль і горе. Да, ви можете зараз на футажах бачити, що я граю з дилером. Но ви би знали, стільки я подихав разів, я не знаю, я тут минут п'ятнадцять сидів, щоб здохнути і здохнути ще раз. Я не розумію, ну от я не, я, я не розумію, як йому постійно випадають ці срані ножі, лупи і все, що завгодно. Я не розумію, він мене постійно перемагав.
Ех, коротше, я не знаю, можете думати, що я тупий, і ви будете думати правильно, бо я не можу перемогти штучний інтелект в боротьбі в рулетку. Да. Виявилося, що я настільки деграднув. Ну, ви можете бачити, як я грав, і можете подумати, що все норм. Но ні. Я виявилося, що це все просто марні надії на те, що я переможу його. Да. Якщо ви хочете, щоб я зіграв знову цю пекельну гру, то напишіть мені про це в коментарях і поставте лайк. Ну, а поки під цим відео не назбирається хоча б два лайки, я в цю гру не повернуся. Ну, а поки що з вами був INDIVOR. Всім пока.
Гру закінчено.